Сьогодні дещо буде. Знаєте, як то кажуть, it's time! It's time! Та-да-да-да! Feliz Navidad! Котик теж хоче дивитися на ялинку.
Дай зачекай. Хто там?
Папа Ноель!
Папа Ноель, та в окулярах, це він подарунки приносить.
Зефіра, ти що думав, ти один хочеш там бути? Я стараюся по можливості все підписувати. Як добре, що зараз прийшли в Трастеру, це типу в кладовку, а там просто у нас купа всього. І ми такі: оп, гірлянда, супер. Так, гірлянди, купа гірлянд. Ч-ч-ч. Потихеньку. Це іграшки. Перший етап. Тут дві гірлянди, одна ось така малесенька, вона типу мигає дуже гарно. І звичайна така. І ця маленька придає такого шиміру, знаєте, вона так сяє. Так, лялечки такі маленькі, ангелочки. І цю, так, давай, молодець. Бери.
Давай мені те, що тобі мама дає, добре?
А сірі ми ось сюди складаємо поки. Ось сірі. Давід, дивись телефон, щоб не упав. Не клацай нічого, Давід. Давай такі, такі красиві, да, вони дорого виглядають. Не надо, давай щось друге. Давай їх десь мені може собі щось придумаю. Знаєш, або на зеркало, десь щось я придумаю. Тут не треба. Я хочу, знаєш,
Давід, давай зірку став.
Ні.
Давай, тату. Тримай. Давай. Давай, надягай. Є, молодець! О!
Це мої квіточки. Це наша ялиночка. Ось така вона. Звичайно, ще дещо треба доробити. Але, знаєте, це такий початок. Що встигли, те зробили. Цього року вона трішки в іншому стилі. Якщо пам'ятаєте, минулого року вона була така біла-біла, сірі іграшки, білі іграшки. Цього року захотілося додати чогось такого. Ось такий у нас вже Merry Christmas.